І всім привіт, мої сонечки, і сьогодні я вам буду показувати тутори на безкоштовні речі, не лімітні, бо мене вже бісять лімітні речі. І я буду показувати, як отримати волосся, аксесуари і там одна футболка, якщо не помиляюсь. Ну а ми зараз будемо починати. Ось це наша перша карта, на якій ми будемо отримати безкоштовні речі. Ось тут я вже зайшла, і ось там, де дівчинка стоїть, ми там будемо, і потім ми йдемо, куди показано на відео. Ми зайшли в цей будинок, і зараз нам потрібно порозмовляти з цим хлопцем. Так, розмовляємо, він нам каже, що то-то, то-то, робіть буріто, щоб отримати речі. Твоя задача закручувати роли, і ти будеш за це отримувати гроші, і ти зможеш взяти безкоштовні речі. І тут нам дають вакансії, ми можемо тільки за одну грати. Нам дали інструкцію, що потрібно загортати, що клієнт попросить, і потім загортати сам цей тако. І я вже завершила робити сорок п'ять тако, і зараз я буду отримувати свої безкоштовні речі. До речі, якщо у вас дата народження в Роблоксі поставлена і вам менше тринадцяти, ви не зайдете в цю гру. Ну і дивіться, куди ми заходимо за стрілочкою, і зараз нам потрібно нажати Claim на тих речах, які нам потрібні. Якщо до вас не прийшли бейджики, то нічого страшного, можливо, до вас просто прийшли речі. А якщо у вас ні речей, ні бейджиків, перезайдіть в гру, як я. Так, я також в цю гру перезаходила, тому що в мене цих речей не було. І ось тут от мені вже і бейджики прийшли, і речі. І ми отримали ось таке волосся, ось таку кофтинку, ось таку бандану, можна її трохи підкоригувати під вашу голову. Ось такі окуляри, ось таке намисто, ось такі навушники і ось таку сумочку. І ось це друга наша карта. На цій карті ми повинні зібрати двадцять боксів. І перший боксик в нас знаходиться ось тут. Але в мене його немає, і тому я з іншого аккаунту кину ссылку на нього. Якщо у вас також немає деяких боксів, можете попросити людей зі серверу вам дати ці речі, або зайти з іншого аккаунту, або попросити своїх друзів, щоб вони вам дали цей боксик, якщо він в нього також є. А якщо хочете, можете попросити мене, я вам його дам. Так, ми, я вже тут собі на все, що мені потрібно, ссылки кинула, і ми летимо за іншим боксиком. Ось тут під скелею боксик.
Ось тут на лататті боксик. Ось тут на даху боксик. Ось тут біля колеса. І зараз ми летимо ще за трьома боксиками. Ось тут міні-паркурчик. Ось тут боксик. І пригаємо у воду та пливемо, куди показано на відео. Ось тут боксик. І останній боксик ось тут. Все, можна виходити з цієї локації та йдемо до дерева. І летимо тепер наверх або піднімаємось по сходинкам. У мене немає тут боксику, вибачаюсь. І тепер в мене є, я його забрала. Летимо до гнізда і забираємо ще один бокс. І тепер забираємо ще один бокс біля смітника. І ось тут на фургоні. Ось наш тринадцятий бокс. Ось такий він. Ось наш чотирнадцятий бокс. Ще один ось тут всередині. І також ось тут на платформі ще один є. Ось тут на цьому крані є один боксик. І також ось тут є один боксик з собачкою. І тепер ми летимо отримати наші речі. Ось вам два способи, як потрапити до наших речей. За допомогою мітли та за допомогою ранцю. Так, може вийти не з першої спроби, як у мене. І зараз летимо, як показано на відео, до цих от трьох точок. І забираємо наші бейджики. І забираємо, і тут можна обрати хлопчика або дівчинку. Ви вибирайте, що вам потрібно. Ось такий от скін на хлопчика, як по мені дуже прикольний, особливо його лице. І ось такий скін на дівчинку. Мені дуже подобається її волосся. І наступна наша карта ось така. На ній ми зможемо отримати три речі. Ми заходимо в цю карту і йдемо, куди нам указує стрілочка. І коли ми сюди прийшли, ми починаємо отримувати наші три речі. Зараз я тут швиденько вам в прискореній зйомці побудую все і повернуся до вас. Останній штрих, і ми отримали наші три речі. Йдемо дивитись. Ось таке гарне рожеве волосся ми з вами отримали. Ось такі навушники. До речі, я бачила такі за шістдесят робоксів. І ось такі дуже гарні крила. Я їх бачила, якщо я не помиляюсь, за сто двадцять робоксів. А ви їх отримали безкоштовно. Ось це наша інша карта, на якій потрібно вводити коди. Я зараз вам покажу, які потрібно вводити коди. І наш перший код – це Things Go Boom. Так, за нього ми можемо отримати якусь річ. Я покажу яку, не хвилюйтесь. І наступний наш код Particle Wizard. Також отримуємо чудову річ.
І наступний наш код це F X Artist, за який ми також отримуємо чудову річ. І наступний наш код це Boardwalk. До речі, в мене на основному аккаунті немає речі, яка отримується цим кодом. Не знаю чому вона не приходить. І наступний наш код це Glimmer. Через дві букви М, запам'ятайте. Ми отримуємо ось таку чудову малесеньку жабку на голову. Також ми отримуємо ось таку чудову ауру з книг. Також ви отримаєте ось такий чудовий портфель. До речі, можна його трохи підкоректувати і буде в самий раз. Ми отримуємо ще ось такі фіолетові плями, і ми повинні отримати ще ось такий хвіст, але в мене на основному аккаунті його немає чогось, не знаю. І на другій схожій карті ми також повинні вводити коди. Підбігаємо от сюди, щоб ввести код. Вводимо сюди перший код, який називається Setting the Stage. І тепер вводимо наш наступний код, називається World Alive. І наш третій код це Get Moving. І четвертий код це Strike a Pose. Цей код дуже легкий, D I Y. І останній наш код це Victory Lap. І ми отримали ось такі от окуляри, ось такого чудіка, і також ми отримали ось такий рюкзачок. Також ми отримали ось таку кепочку.
Ось такі от навушнички, та також ми отримали ось такий от чудовий посох. Ну, а це вже наша наступна карта. Тут ми повинні відповісти на вісімнадцять запитань, та ми отримуємо три речі. Запитання не важкі, а загалом квестів цих шість. Тож я навбання проходила, і в мене все вийшло. І все, я зараз покажу, які я отримала речі. Ось такі от навушнички, ось таку кепочку чудову. Та також отримали ми ось такий от рюкзачок. Можна також лямки трохи зменшити. І наша наступна карта, також відповідати на запитання потрібно. І тут йдемо ось туди, де показано на відео. Та проходимо шість квестів. В кожному квесті ви повинні відповісти на три запитання правильно, і за кожен квест ви отримаєте одну річ. Я вже тут другу річ отримала, тому я зараз проходжу ще одну. Ось я вже його майже пройшла, ось це третя річ. І зараз ось це я отримую четверту, ось така от класна шапочка. І наша п'ята річ, це буде ось така от, ось така от рюкзачок. Ось такий рюкзак. І інша це ось такий рюкзак. Чудово. І зараз я їх покажу. Ось така от аура дуже чудова. Також ось така от кепочка. І також ось такий от монстрик. Ось такі от, я не знаю, як це, наплечники, ось такий рюкзачок і ось такий рюкзачок. Лямки також можна підтягнути. І в наступній карті ми також повинні відповісти на запитання. Їх тут загалом три. І також я зараз вам покажу першу річ. Це ось така от голова дракона. Друга наша річ – це ось такий от чудовий рюкзачок дракона. Та третя наша річ – це ось такі от крила. Ну а на цьому все. Якщо хочете другу частину, то поставте лайк та підпишіться. Мені буде дуже приємно. На всім пока!